Привіт, мої хороші! Свята закінчилися, а я тільки з ідеями подарунків для вашої малечі. Ну нічого, вирішила зняти таке відео про іграшки для дитини 6-9 місяців, саме тому, що я бачила багато відео перші покупки для немовляти, бачила багато відео з 3 до 6 місяців. А от саме коли моєму синові виповнювалося 6 місяців, я шукала, що ж йому ще купити, бо всі ці брязкальця і інші музичні інструменти вже не працювали для нього. Я не знайшла нормального відео, і тому мені довелось робити власне дослідження і знаходити іграшки самостійно. І що я зробила? Я передивилась купу відео американських педіатрів, різних, американських і канадських переважно, і наших педіатрів. І зробила такий список з тих пунктів, що у всіх були. От. Тому от зараз я вам розповім те, що було у цих педіатрів. Це пірамідка. Я обрала пірамідку, це називається морське каміння. Смисл пірамідки в 6 місяців не в тому, що дитина буде її складати і розкладати, це, звичайно, нонсенс. В 6 місяців це просто, що він буде тримати кружалочки, він буде дивитися, які вони різні. Тому, якщо у вас просто пірамідка різнокольорова, він побачить, що вони різного розміру, побачить, що вони різного кольору. Прикол пірамідки саме це морське каміння в тому, що вони всі різні ще не тільки за розміром, ще й по формі, і по текстурі. Отакий є, отакий є гумовий. От. І сенс в тому, що в 6 місяців дитинка навіть не знімає ще, а просто, як мій раняв <laughs> пірамідку, катав її, злітали кільця, він їх жував, трогав. Тобто це більше на взагалі, що це таке, це щось сенсорне і так далі. Тобто в 6 місяців ми не очікуємо від дитини, що він буде її збирати, розбирати. В 6 місяців ми просто даємо дитині їх трогати, гризти, гратися ними. І вже в 8 місяців я почала малого вчити знімати кільця, і було вже запізно, тому що він вже так з легкістю з першого разу познімав всі кільця. Тому я думаю, що трішки ще раніше можна починати знімати кільця, і вже після 9 місяців ми будемо вчитись надягати кільця. Тобто іграшка, що росте разом з дитиною. В 6 місяців купили, до року, а може і після, вона буде корисна. І оце мені дуже подобається, що вона тарахтить, оця штучка. Ну, коротше, пірамідки на будь-який смак, але я рекомендую оцю. Мені вона сподобалась. Тому перше, що треба купити дитині, пірамідка.
Далі, що купувати не треба, але має бути. У мене таке кільце від Chicco з такими штучками. Це я купувала, не купувала навіть, а мені віддала знайома ще коли малий народився. І до 4 місяців воно, в принципі, лежало без діла. А в 4 місяці він почав його гризти, а в 6 місяців я дізналася, що їм треба робити такі, вона назвала ring chain, цепочки, отакі цепочки. Отак береш будь-які колечки, що у вас є, отак з'єднуєш великий довгий ціпок і даєш дитині. І він їх роз'єднує, він їх з ручки в ручку перекладає. Тобто 6 місяців гра така: роз'єднати, перекласти ручку в ручку, погризти. Ці від Chicco мені ще подобаються тим, що вони всі також різні на дотик. Гладенькі, в пупирку, якусь полосочку, це взагалі гумове. І також мені подобається, що тут є, як воно називається? Кольори радуги. Червоний, жовтий, помаранчевий, всі кольори радуги. Я загубила тільки один, да? Синій я загубила, але так всі інші є. Тому потім ще будемо вчити, може, кольори за допомогою цього колечка. Але на 6 місяців нам потрібні саме ціпки. Далі на 6 місяців потрібні поролонові кубики. Поролонові, щоб він не вдарився, не пошкодив собі нічого. І вони великі, більші, ніж за силіконові. Силіконові не такі веселі. Єдина гра, яку він може грати в 6 місяців, це ви будуєте башню, він підбігає і її ламає. Неймовірно радісно йому ламати башню. Звичайно, ми не очікуємо від 6-місячної дитини, що він буде будувати башню, але ламає, гризе, отак жмакає, отак стукає, і все, і йому радісно. Тому такі кубики також дуже багато розвивають, да, що він і ж вміє стискати. До речі, це я бачила, одна блогерка вчила свою дитину прям стискати, вона йому якісь губки давала, прям як вправу, да? А мій просто брав оці кубики і сам їх стискав, тому що, ну, передбачає це. Тому такі кубики вбивають багато зайців. Ну і, звичайно, потім також дитина росте, і ці кубики ростуть разом з ним, з них можна буде будувати башню, а потім вже більш дорослому взагалі тут рахувати, тут щось, скільки божих корівок, циферки, тобто тут навіть можна приклади створювати, коротше, ще потім на рахунок буде. Далі, оцих педіатрів також були пальчикові лабіринти. Оце я купила в Аврорі за щось 200 гривень. Сенс в тому, щоб розвивати у дитини оцей щипковий пінцетний захват, наче він бере отак штучку і веде її.
В 6 місяців він брав у мене тільки отак і отак її тряс. От. Але тут є також така вірьовочка, і мій вже за вірьовочку її до себе підтягував. Це теж прикольна вправа, коли цей лабіринтик десь, у нього вірьовочка, і ти його підтягуєш. Я не бачила такого в 6 місяців, але моєму подобалось. Ну, і так він її тряс, і тільки зараз, от ближче до 8 місяців, він почав намагатися взяти отак купу цих кульок і кудись її щось перекидати, але поки що це не по віку, я б сказала. Хоча, я кажу, американські педіатри сказали на 6 місяців купувати. Моєму 8, і я досі не можу сказати, що він щось там... Ну, він тільки-тільки-тільки почав щось робити. Але оскільки це відео іграшки 6-9 місяців, тому, можливо, якраз так, от з 8 місяців оцю купувати, може з 7. Ну, коротше, на 6, я думаю, не треба. Трішки пізніше. Далі машинка, велика машинка, без маленьких детальок. Ці педіатри казали, да, щоб він вивчав, що як предмети рухаються, що їх можна штовхати, вони від тебе від'їдуть, що їх можна возити. Я не думала своєму в 6 місяців купувати, але ми ходили в басейн, і в басейні в ігровій була велика машина, великий джип, і малому він дуже подобався. Малий його катав, і прям йому дуже сподобалось. Тому я замовила отакий, не пам'ятаю, на Промі, по-моєму, чи на Розетці. І він недорого коштує, він ще й самосвал, він прикольний, яскравий, тільки великі деталі, нічого він не відвалиться. І малий ним грається. Він просто так бере його, отак катає туди-сюди, підіймає, бахкає. Коротше, вивчає, як предмети працюють у просторі. Але, знову ж таки, в тому ж басейні була з нами дівчинка 9-місячна, і її мама сказала, що от якраз її дівчинка взагалі ці машини ігнорить, їй взагалі не цікаво, як вони працюють. От мама тоді сказала, от бачите, що значить дівчинка, що значить хлопчик. Значить, хлопчику цікаві машини, дівчинки ні. Тому не знаю, коротше, може не всім діткам зайде, моєму зайшла. Прям з 6 місяців. А далі м'ячики. М'ячики будь-якого розміру, з будь-якого матеріалу, бажано різні. У нас великого м'ячика немає. У нас я купила просто в Аврорі для сухого басейну такий оберемок. І я вам скажу, мені подобається, тому що він їх кидає, він їх котить і за ними біжить. Коротше, м'ячики – це топ. М'ячики обов'язково треба Хоча б один, бажано декілька і бажано різних розмірів. Я так думаю, у нас тільки отакі, але тим не менш м'ячики — це топ. Ну і плюс ще дуже рано для кольорів, але для приколу можна, коли даєш, казати там білий, жовтий, щоб він звикав, що кольори існують. Далі сортер. Варто сказати, що педіатр казала в відео, не сортер якийсь як відерко, і там в кришці отакі отвори, і там тільки три отвори: трикутник, квадратик і кружечок. І вона казала, що цю кришку з отворами ми знімаємо і відставляємо, і просто даємо йому відерце з геометричними формами, щоб він доставав, щоб він звикав, що є трикутники, є квадрати і так далі. Але я знаю, що оці з м'якими бортиками також користуються популярністю у діток такого віку, тому я купила такий, тому що такий, як у неї, у цього педіатра, відерце. Я бачила відерце Чіко, але воно не таке. Ну, коротше, я купила отакий. В ньому є отакі великі фігурки, які отак ти засовуєш і отак ти дістаєш. І є маленькі фігурки, які потім ти будеш засовувати сюди, прямо от в ці форми. Маленькі фігурки я поки що відклала, вони нам не потрібні. А оці залишила. І я вам скажу так, що 6 місяців рано, 7 місяців рано. Ну, добре, коли виповниться повних 7 місяців, можете купити. І до 8 місяців, ну, знову ж таки, всі діти індивідуальні. Може, мій пізно зрозумів, може, мій рано зрозумів, я це не дуже розумію. Але ближче до 8 місяців мій зрозумів, як треба витягати. Це був просто феномен. Він зрозумів, як треба витягати. Ну, я йому показувала, але в 6 місяців воно взагалі його не цікавило. Знову ж таки, він просто хапав отак за одну грань і робив отак. От. Але от 8 місяців він зрозумів, як діставати, він залазить, у нього тут мізінчик застряє, він нервує. Коротше, зараз це прям гра. Достань фігурку з цього кубіку. Тому от ближче до 8 місяців сортер з м'якими купіть. Або в 6 місяців купіть просто будь-який сортер, а просто заради цих фігурок, щоб він їх бачив. І книжки, картонні книжки. У мене з ними взагалі дивні стосунки. В цьому відео педіатри казали, купіть книжки з картонними сторінками, такими дебеленькими картонними сторінками. І давайте дитині, щоб вона, ну, просто показуйте, розповідайте, от жирафик, жирафик грається, Потім допомагайте йому перегорнути, і там от жирафик складає кубики, розповідайте, що відбувається на картинках. І також казали, що ще можна взяти оці резинки, як для грошей, да, і помістити на кожну сторінку, і тоді сторінки будуть наче розділені, і дитині буде легше їх перегортати. У нас інша ситуація. У нас така ситуація, що з народження я Ярославу читаю книжки. І одна з перших книжок — це була «Диво зоопарк». Як ви бачите, слони без голів. У мене, ну, тільки черепаха вижила, коротше. Тукан без дзьобу, жирафи без голів і павич без хвостика. Але прям з народження я брала малого, відкривала книжечку, читала йому цей маленький віршик, і він дивився. І от перші місяці він просто дивився, я перегортала, розповідала, просто читала віршик, я не знаю, не моє оце просто казати. Оця дівчинка, оце хлопчик, дивись, вони дивляться, а тут пропливає черепаха. Не знаю, чомусь мене це не забавляє. <laughs> Тому я йому просто читала віршики. От перші місяці життя він просто дивився. З п'ятого, мабуть, десь четвертий-п'ятий місяць він почав намагатися відірвати і от повідривав, коротше, все. Тому нам вже подарували точно таку ж нову. От, якщо коли він підросте трошки, в нас вже є нова з усіма головами. От. Але сенс, що він почав десь відривати голови 4-5 місяців, і в 6 місяців він вже перегортав сторінки сам. Мені єдине, що не тільки ця книжка, ось ця книжка, мені подарували її, і я якраз її в грудні почала читати, це малому 7 місяців. Я читаю, я відкриваю йому тут віконечка, він дуже радіє, до речі, прикольно, коли я дивлюсь, я кажу, бачиш, Санта спить, а тепер прокинувся Санта, і малий прям радіє. І я отак от, коли читаємо, да, я прочитала сторінку, повідкривала йому віконечко, показала, він іноді нам відкриває сам віконечко, а потім я беру отак сторіночку, трішечки припіднімаю і роблю отак. І кажу, перегортай сторінку. І малий бере повноцінно і сам перегортає. Тобто от таким чином, коротше, ми читаємо. Найулюбленіша наша книжка Teddy Loves Fishing. Вона в спальні, мені лінь за нею йти. Я її читаю йому з народження, і він її обожнює. Коли я її показую, він посміхається, біжить до неї, перегортає сторінки сам, вона картонна, зручна, вона англійською мовою, тому не всім підійде. Але я так вирішила, що я його англійською не вчу, але у нього завжди Всі іграшки англійською мовою розмовляють. Не знаю, чому так виходить, я не спеціально. У мене всі фільми англійською на фоні, якщо аудіокниги англійською слухаю. Ну, коротше, англійська в його житті присутня фоново, і тому одна книга англійською, я думаю, нічого поганого не зробить. От. Але сенс у тому, що цю Teddy Loves Fishing він обожнює. І, в принципі, всі книжки, він прям їх любить. Я купила ще отаку «У лісі». Тут також маленькі віршики і тваринки. Він не дуже її любить саме через оці понівечені <laughs> сторінки, да, тут зроблені якісь спеціальні такі вирізи. Йому через це не дуже зручно її гортати, і він біситься, коротше, не дуже її любить. Але коли я читаю, розглядати картинки йому подобається. От, і ще нам подарували з цієї серії Диво Зоопарк, з цієї серії ще Диво машини. От, теж хороша. І нам подарували перший вельмибух. Це розглядати маленькі картинки, це вже, звісно, більш дорослий вік. Але я думаю взяти з собою, от ми поїдемо скоро в невеличку подорож, я думаю взяти з собою в автобус і давати йому, щоб він перегортав сторінки. Не знаю, може він пожує, подивиться, може вона йому щось зайде. Але взагалі я вважаю, що дітям не треба купувати книги, які не є книги, які виглядають як книги, а там насправді тексту немає, історії немає, просто щось потягни, воно вискочить, тут розтягни, тут це, оце. Бо я вважаю, що таким чином ти дитину не навчиш любити книжки, тому що книжки мають провокувати розвиток уяви, так, розвиток читання. А коли ти все дитинство дитині показуєш тільки книжки, де там щось похлопай, щось відірви, щось розкрий, щось таке, щось таке, то потім, коли дитина трішки старша стає, і ти просто даєш їй книжку з текстом, і вона така, в смислі, а де огоньочки, а де вся оця штука? І їй стає нудно, і вона перестає любити книжки. Моя теорія взагалі ні на чому не заснована, ну, крім того, що я маю педагогічну освіту, але є в мене така теорія. От, наприклад, оця книжка, да, ідеальна, велика картинка, є текст. Текст віршиками. От на що вони тільки оце зробили, я не розумію, воно відволікає. Оця хороша, тому що тут є історія. І історія легка. Тут є віконечка, щоб якось звеселити, да? Але тут є історія, тут є прикольні ілюстрації, вона картонна і гарно перегортаються сторінки. Оця у нас також нам подарували Пограймо і покупаємося, <laughs> не пам'ятаю, щось таке. Я її не дуже зрозуміла, тому що тут немає історії, щось пограймо. Якою іграшкою ми будемо гратися сьогодні? Побудуй вежу з кубиків, зламай вежу. Можна зібрати пазл, ура, мені вдалося. Батут, ох, що за безлад, треба прибрати. Я не розумію, як її, ну, типу, це не книга, щоб її почитати. Це, може, це реально, коли вже дитинка постарше, робити це з нею. От прям відкриваєш і кажеш, пограймо, якою іграшкою будемо грати ми сьогодні. І дитина встає і йде шукати іграшку. Можливо, так, це там, коли вже більше року буде. Поки що тут хоч гарні такі картонні сторінки, але вона малого формату, маленького, і малому незручно її перегортати, тому зараз поки що вони лежать. Я намагалася якось їх імплементувати в наше повсякдення, але не вийшло. Тому ці, коротше, ще полежать, потім спробую в більш дорослому віці. А от саме для більш дорослого віку нам заходять. Тому, коротше, так, книжки з картонними сторінками, вчимо дитину перегортати сторінки. Коротше, на 6 місяців, те, що розповідала педіатр, я все вже розповіла. Це все, в принципі, це весь список. Далі рекомендації мої. Да? Малий став вставати з опорою. Я не пам'ятаю, скільки місяців, на жаль, 6 місяців, по-моєму. В 6 місяців він почав вставати з опорою. І тоді нам подарували от такого типу, коротше, штучки. Ти їх з'єднуєш пазликом, і виходить така дорожка або килимок з різними текстурами. Тут є такі, коротше, у нас їх ціла купа, і такий гарний килимок виходить, і отакий баланс вежі. І наче дитина має на них ставати, і ходити, і мацати, і все таке інше. І оце коли малий встає біля опори, біля дивану, під ним оцей килимок з різних текстур, він по ним ходить, це добре для формування стопи, це добре для того, щоб у дитини розвивався стійкість, да, щоб він ходив не тільки по рівній гладкій поверхні, а по всяким там, і тут колючка, і там щось, і там щось, щоб він просто не падав. От, тому, якщо у вас дитина встає вже біля опори, то от ці ще килимки рекомендую. Якщо це в 6-9 місяців, то це в цьому відео, якщо ні, то в наступному. І також, оскільки мій вставав біля опори вже, я взяла йому на прокат отакий столик. Він музикальний, але його сенс у тому, що він стоїть, малий до нього підходить, встає на ньому і починає тут щось крутити, оці штучки.
От, грає собі на піанінко, телефон, тут все отаке. Тут також сторінки перегортати. Але сенс в тому, що такий столик, коротше, йому дуже класно вставати біля опори. Це також моя рекомендація. Ми взяли його на прокат просто тому, що не хочеться купувати додому такий великий, але я знаю, на шафі він продається за 400 гривень, тому можна купити беушний. І от зараз вже малому 8,5 місяців, і я думаю купити йому штовхач. От. Хоча це вже буде... Цей штовхач педіатри рекомендують у відео 9-12 місяців, але я думаю вже купувати, тому що мій, ну, вже дуже довго він стає біля опори, і він вже ходить вздовж дивану просто туди-сюди, йому дуже легко. І от я думаю, що ще купити штовхач, спробувати. Але це вже буде в наступних, скоріше за все, серіях. Це все на сьогодні з приводу покупок для дитини 6-9 місяців. Напишіть, будь ласка, чи було вам корисно. Якщо у вас є діти цього віку, напишіть, чим вони любили гратися. Я думаю, іншим мамам буде корисно це прочитати. І напишіть також, чи потрібно ще зняти відео на всі інші періоди до року. 9-12 буде по-любому, напишіть, чи треба до півроку, це 0-6 місяців, чи треба знімати. Якщо треба, я зніму. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, відео було вам корисним. Я вас люблю, цілую. Бувайте!